Конкуренція. Це, виходить, розвідники з різних вуликів, та? І вони шукають собі нове місце, так би мовити, для а, проживання, щоб рій сюди сів. От вони вивідують це місце. Тут є дуже таке середовище для них сприятливе. Там є вощина, там є мед всередині, в цьому вулику. Я вже все натворив. От, бачите, навіть от багна трошки приніс. От. І а, бачите, як йде боротьба між ними. Одна бджола витягує другу, от тянуть, одна другу тягне. От бачите? Подивіться. Вони між собою б'ються, це боротьба за те, щоб е, хто буде командувати вулику, розумієте? Тобто ці бджоли називаються походки. Тут ще рою нема.